Кілька десятків гранатометів, міни, тротил та навіть піхотний вогнемет у Запоріжжі затримали підозрюваного, який забезпечував зброєю грабіжників. Банду, яка протягом кількох років грабувала банки та ювелірні крамниці, знешкодили наприкінці травня. Щоби пом'якшити собі покарання, члени угруповання здали і хранителя свого арсеналу. Сьогодні оперативники разом з Ес Бе У провели серію обшуків помешкань та гаражах п'ятдесятирічного запоріжця. Він зберігав арсенал, якого б вистачило на озброєння щонайменше армійського взводу. Ящики з набоями, гранатомети, вибухівка та гранати, зброю з гаражів правоохоронці виносили протягом кількох годин. Підозрюваному загрожує до семи років ув'язнення за незаконне зберігання зброї, але не виключено, що статтю можуть змінити, адже оперативники перевіряють, чи не звідси терористи отримували вибухівку для диверсій на мирній території. У такому разі власникові арсеналу та його поплічникам з армійських частин світить значно суворіше покарання.
Обшуки ще продовжуються, але вже вилучено тридцять вісім гранатометів різних модифікацій, ручний піхотний вогнемет, кулемет, е, сто одинадцять ручних гранат різних типів, п'ять мін направленої дії, сімдесят чотири тротилові шашки, а також майже два десятки ящиків з автоматичними набоями. Наразі встановлюється походження та призначення даного арсеналу.